Перехід дозволено. Я готова ще раз перейти. Хочу слухати, як файно говорить. Ми вертаємося.
Сексуальний голос, так?
Тихо. Ти знаєш, чим ти то повторяла, Ліля?
Що?
Жди. Мені прикольно було зробити ще раз послухай.
Зараз буде.
Ти каже, будемо.
А ми будемо прям не чути, не чути.
Ого!
А на що ми прям переходимо?
А грім мені перебив перехід дозволено. Ліля, як тепер? Тепер п'ять раз буду переходити. До де є той перехід дозволено?
Давай ще раз. Мама, але давай ще раз.
Ще раз ідемо.
Давай завдання. Мам,
Ті дурні пару раз
Ви, мо- ви, б мо-
Мам, дивися, як там було.
переходити.
ви би могли хоча б відійти, типа ми не переходимо.
Перехід дозволено.
Типа ми, а то зараз ми збиралися й друг.
Та вже і так. То.
А коли буде перехід дозволено?
Да, да. Другі нас собі. Зараз головне, щоб не говорили. Е, ой, би машини.
Головне, мені туча перебила. Ще раз туча, боже, ну не звук не включений.
Зараз вона перестане. А ні, то. А може то самоліт?
Та та 17, 16,
Так.
То може від самольота?
Ні, то туча, ми не взяли куртки, ні зонтик.
Та прям да? Та не буде. А ну зараз буде 10, 9, 8,
Перейде. Тихо, зараз.
6. Головне
5, 4.
Один.
Два, один. О, дозволено. Ніжно.
Все одно не чути.
Це вже ніжно, це вже не так було.
Там все одно не чути.
Першого було май чітко таке чути.
Ну да.
Ну, бо я ще таке не чула. В містах була, в Львові, в Києві. Таке не чула.
Мама, там, там ще, там ще говорить.
Вау, круто.
Типа, е, ще,
Два сказав.
Йой.
типа червоний ще он про червоний там.
А, добре, сюди бо впадеш, отак сюди. Ніжненько. Ми того разу з кільцями, а тепер так пройшлися.
Може он так. Мама, я тут уже один раз була.
Ну, ну ми вечірком були, там будинки світилися.
Мама, тут включають лампи, лампи включають.
Так, так, а де ось цей будиночок світився класно так.
О, машинки.
Машинки, Янко, йдеш кататися, ми на всіх тобі казали. Будеш рулювати, а ми будемо тебе знімати.
Ні, ні, то не малі.
Як маленьке, ти, ти що, велика? Сідай на машинку. Яку вибираєш?
Хіба що на самокат.
Е, самокат, то дурниця.
Ні, на А де великі, диви.
Вона ці вона каже, з кольосиками.
Ну.
Ну, ну давай, буде Янка крутити, їй полезно.
А де кілька тут?
Та де безплатно?
Ні.
Треба платити.
Боже, боже мій.